Депортація українців в Швейцарії, нові правила, які вони вже затвердили офіційно, та чи будуть продовжувати тимчасовий захист. В цьому відео я про це розповім. Ну а ти підпишись та постав лайк. Коротше, е, уряд уже офіційно затвердив продовжити тимчасовий захист для українців до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Але прийняв новий закон, який уже, скажімо так, розділяє українців. Ну так воно вже є. Е, Вони визнали сі- сім областей безпечними, тобто всю Західну Україну. Які саме області, я залишу під цим відео. І якщо ви приїдете з цих областей, вероятність дев'яносто відсотків, що вам відмовлять і депортують з України. Це не буде касатися цих лю- тих людей, які вже мають статус, їм будуть автоматично продовжувати. Це тільки касається тим, хто приїде, е, нова людина приїде за тимчасовим захистом. Е, також, скажімо так, буде, е, там було чітко прописано, що будуть розглядати індивідуально для кожного е, запросу на тимчасовий захист. Тобто, можливо, ви приїхали з тої області, але вже у вас хтось із рідних тут знаходиться із статусом, тому будуть це все також розглядати. Е, чи правильно це зробили, не знаю. Це вже давно про це вже, скажімо так, чуток був, що вони хочуть так само, як Норве- Норвегія, дотриматись такого закону. Чи правильно це розділили, чи неправильно, е, це вже хотілося почути від вас. Тому чекаю ваших коментарів е, під цим відео.